Вітаємо вас на розмові про. Мене звати Тарас. Сьогодні у нас в гостях цікавий, приємний друг, проповідник, брат Олексій. Розкажіть, будь ласка, трохи про себе, хто ви, чим займаєтеся.
Вітаю всіх, дуже дякую за запрошення, дуже радий бути в цій програмі. Якщо дуже коротко, то в церкві я служу проповідником, є така можливість послужити. Якщо по життю, то я менеджер з продажу, тобто працюю у сфері торгівлі, якщо коротко.
Дякую. Тема сьогоднішньої нашої розмови – це продовження серії про те, як читати Біблію. А саме, як читати Біблію. Да, є досить багато варіантів читання Біблії і планів всього, але все-таки я задам таке питання, все-таки як правильно читати Біблію?
Дуже цікаве, воно і складне, і дуже об'ємне питання, тому що є багато варіантів, як можна відповісти. Я спробую якомога коротше і зрозуміліше. Потрібно завжди поставити собі питання, якою ми ставимо перед собою мету читання Біблії. Тому що, я вважаю, є дві мети. Перша мета: якщо людина взагалі нічого не знає про Біблію, тобто новачок, то для неї важливо взагалі пізнати, що в собі містить.
Познайомитися.
Познайомитись, для ознайомлення. І є другий варіант – це саме для дослідження і для більш поглибленого вивчення Святого Письма. Тому тут, в залежності від того, яка мета, то так і читається Біблія.
Угу. Є інше питання також до тебе. Да, ми знаємо, що в Біблії досить багато на даний час є перекладів. Який переклад краще вибрати для читання?
Угу. Відштовхуємося від наших двох перших питань. Це мета, правильно, мета, чи ознайомитись, чи для більш поглибленого. Якщо ми говоримо про ознайомлення, я б не рекомендував би буквальні переклади. Я хочу сказати, що взагалі в бібліїстиці існує декілька варіантів або ж таких класів перекладів Біблії. Це буквальний переклад, це вільний переклад, це динамічний переклад. Це основні такі напрямки. Кожний з них, вони гарні, але для своєї мети. Якщо ми говоримо про людину, яка взагалі спочатку з нуля хоче ознайомитися з Писанням, тобто до того жодного разу не читала Писання, і вона починає, то я б тут рекомендував би в ідеалі, мабуть, саме вільний переклад. До них я б відніс би переклад Свята Біблія, сучасний переклад.
Так, сучасний переклад. Тому він більш вільний, в ньому більше сучасних зворотів. Але він трошки відходить від буквалізму. Але для початку людині необхідно хоча б загальний зміст зрозуміти. Тому вільний переклад, він більш доречний був. Можна також для починаючих використовувати ще і динамічний переклад. Я поясню трошки, що це значить. Це переклад, який слідує більш оригіналу, так би мовити, певною мірою буквальний, але використовує сучасні звороти, сучасні слова, щоб передати ті думки і ті слова, які були записані 2000 років тому. Тобто він також доречний. Буквальний переклад, до яких я б відніс би переклад Огієнка українською мовою, якщо говорити про російську, це синодальний період, я б не рекомендував. Ну, це для початку.
А для вивчення який краще?
Для вивчення. Для вивчення це вже ми розуміємо, що людина вже знайомо читала хоча б один раз Біблію, тобто і вже біблійні оповіді для неї більш знайомі. Тому для вивчення отут я б вже рекомендував би саме буквальний переклад. Ну, переклад Огієнка, він, сказати, він дуже близький до оригіналу. Тому для вивчення рекомендую його, але для консультації ще непогано було б мати поряд сучасний переклад Українського біблійного товариства. Він якраз є версією динамічного перекладу. В перекладі Огієнка є застарілі звороти 40-х років, коли українці так говорили. І тому для сучасних українців деякі слова і звороти нам не зрозумілі, або ж вони втратили той, інше значення вже мають.
Просто не зрозуміло, да?
І тому буде незрозумілим. Але для вивчення все ж таки, а якщо говорити про російський переклад, то синодальний переклад – це якраз те, що потрібно.
Угу. Да, друге питання. Який об'єм краще читати щодня? І які рекомендації для читання ти б дав?
Ну, це завжди суто індивідуально.
Так. Але все одно якісь же ж рекомендації.
Так, я б рекомендував би все ж таки, є плани, як читають. Там, наприклад, 3 розділи з Старого Завіту, один розділ з Нового. Так, цей план, він допоможе прочитати за рік усю Біблію. І це також непогано, тому що, ну, все ж таки для ознайомлення, для того, щоб знати зміст писання, це також непогано. Але якщо ми говоримо про розуміння, щоб читаючи і розуміти картинку, то, в принципі, все залежить від саме тому, про що ми читаємо. Іноді достатньо і одного розділу, якщо це про Новий Завіт говоримо. А якщо, наприклад, ми читаємо і там є думка продовжується в наступному розділі, то я б рекомендував би і наступний прочитати. У нас була б більш об'ємна картина тої оповіді, яку читаємо.
А от саме новачкам як краще читати? По розділам, якби за планом, чи все-таки якось там
Для новачків,
дочитавши оповідь якусь у такому плані?
я ж кажу, тут все це суто індивідуально. Наприклад, якщо ми кажемо про новачків, новачкам потрібно все ж таки якусь дисципліну виробити, звичку взагалі читати писання. І тому ну, розділ – це мінімум, якщо ми говоримо про Новий Завіт.
Угу.
Якщо про Новий Завіт. Я б рекомендував би починати з нього. Тому що, ну, ми християни, і наш фундамент – це вчення Христових апостолів. І це Новий Завіт. І тому починати потрібно, це моя власна думка, тому що інші можуть говорити, ні, потрібно читати спочатку. Але я стикався з такими випадками, коли люди просто не розуміють деякі події, там, де насилля в Старому Завіті. Тобто вони не підготовлені ще. Тому, читаючи Новий Завіт, я б рекомендував все ж таки не один розділ, а хоча б два-три розділи. Тим більше, що якщо новачок, він читатиме переклад вільний, і він досить легко сприймається і навіть ну, швидко читається. Тому один розділ це раз і прочитав, і якось на другий, третій це вже не буде проблема. Тобто це все суто індивідуально. Рекомендації тут складно говорити.
Да, але мені здається, що для новачків можливо навіть і за планом, щоб просто систематизувати для себе, да, виробити звичку, як то є трекер звичок, коли кожного дня ти виконуєш якусь певну кількість дій, які тобі необхідно.
Я ж кажу так, звичка, щоб була звичка.
Наступне питання. Коли, <clears throat> ну, на твою думку, доречно, ми, кстати, спілкувалися на цю тему от з Олегом, коли краще читати Біблію? Зранку, ввечері чи як? Як ти вважаєш?
Моє власне бачення цього питання Я буду банальним, але це суто індивідуально, як я вже й говорив про це раніше. Справа в тому, що все залежить від графіку людини, да, як він живе. Я, наприклад, для мене краще вранці. Чому вранці? Тому що голова свіжа. Я починаю день з молитви, спілкування з Батьком Небесним, і тоді, приготувавшись, в мене до виходу на роботу є там півгодини. Тобто я можу спокійно сісти і почитати, заглибившись в Слово Боже. Чому так? Тому що під кінець дня частіше людина втомлена, і іноді буває, тобто ти читаєш і читаєш, і вже розумієш, що ти начебто читаєш, але ж інформація, вона десь, але не тут, не в голові.
Спиш.
Тому все по-різному. Тобто кожен має оцінювати себе. Якщо він знає, що читаючи книжку на вечір, він засинає з нею, то не варто тоді читати і Біблію. Краще зраночку.
Да. Я згоден з тобою, мені також здається. І я читаю її зранку, бо є можливість і поміркувати тоді цілий день, все одно якісь в тебе вірші залишаються в голові, і ти можеш поміркувати, або якась ситуація, яка відбувалася в тій або іншій книжці Біблії.
Угу. Я хотів би додати, чому саме вранці було, як мені здається, тому що ти вже зарядив себе Божою енергією, Божою інформацією, Божим Словом, і в тебе попереду цілий день. І, можливо, те, що ти прочитав вранці, воно певним чином вплине на твій сьогоднішній день. Тобто, можливо, ти щось прочитаєш в Писанні зранку, те, що стане для тебе керівництвом протягом дня. Тому, ось такий варіант, який все ж таки варто оцінити.
Да. А взагалі, які інструменти краще використовувати для читання Біблії?
Для читання Біблії, які важливо інструменти?
Ну, перший, мабуть, я запропоную такий, цей універсальний інструмент взагалі для будь-яких справ – це молитва.
Я розумію. Це 100%.
Все починаємо з молитви.
Це 100%, так. Тому що ми все ж таки звертаємося до Божого Слова. І я завжди, коли планую почитати, то в молитві я говорю: Господи, поговори зі мною. Скажи мені, що мені потрібно знати на цей день. Тобто молитва – це обов'язковий варіант. І потрібно, знаєте, не звертатись якось машинально. Потрібно, щоб це не було якась обряд. Це все ж таки стосунки і показник стосунків з Богом. Тому молитва обов'язково. Читати я рекомендую вдумливо, яким чином.
Малювати те, що ми читаємо. Просто уявити, ну чому, знову ж таки, важливо, щоб це була якась, може, кімната, може, якесь місце, де нам ніхто не мішає, що ми самотні, сіли, щоб тиша, і ми читаємо, і тоді можемо собі уявляти, малювати у себе в голові. Чому? Тому що людина краще запам'ятовує те, що вона один раз побачила, чим декілька разів почула. А коли ми малюємо у себе в голові, в думках, те, що читаємо, воно відкарбовується у нашій пам'яті і також впливає на емоційну частину нас.
Складово.
Да. Тому важливо це робити. Також важливий інструмент – це все ж таки терпіння. Ну, я розумію, Біблія – це не книга, написана в наш час. Це книга, яка була написана 2000 років тому, і там люди по-іншому мислили, по-іншому думали. У них була інша історична тло було історичне. Тому, звичайно, складно дещо зрозуміти. Але от я рекомендую всім, ніколи не потрібно зупинятися на якихось деталях, які ми от на тепер, на цю секунду, коли ми читаємо, вона нам не зрозуміла. От просто не потрібно зупинятись. Деякі роблять так, читає розділ, десь всередині знаходиться щось незрозуміле, він так зупинився і давай шукати, там, може, переклади, там словники і ще і так далі. Тобто він читав, у нього була певна картина. І тут десь щось, якийсь камінець, і він спіткнувся. І він, той, хто так читає, і який відволікся на один біблійний вірш, він втратив оцю лінію оповіді. І він відволікся на те, що не є значним. Я розумію, деякі читають, щоб знайти такий золотий вірш, такий, знаєте, з якоюсь глибиною, щось таке цікаве, і тоді можна про нього щось там говорити. Не варто так робити. Ну, це моя власна думка і з мого досвіду, тому що таких золотих віршів буде набагато більше, якщо ми будемо читати далі. Не зрозумів, читай далі. Тому що якщо ми прочитаємо, наприклад, якомога швидше цей епізод, чи там 2-3 розділи, ми скоріше прочитаємо Новий Завіт і скоріше ми почнемо його читати знову. І тому, коли ми по-новому будемо проходити, ми вже будемо іншими
Поглядом дивитися на це.
очами дивитися. Так. І тому те, що нам на тепер було незрозуміле на повторному прочитанні, воно вже буде зрозуміло, тому що у нас вже буде інший досвід інформаційний. У нас буде більше інформації. Тому, чому я говорю, що тут потрібно терпіння.
От і все. Що ще? Це ж знову ж таки багаторазове перечитання. Наприклад, ми читаємо якісь послання. <clears throat> Воно нас вразило чимось. Якщо нам щось хотіло, от ми відчуваємо, що щось нам не зрозуміло. От щось відчуваємо. Можна взяти і це ж послання прочитати, наприклад, в іншому перекладі. І ще в іншому.
Да.
І, тобто, неодноразово перечитавши, ми можемо деякі незначні моменти покращити в нашому розумінні. Тобто тут дуже багато таких нюансів. Що ще можу в цьому напрямку сказати? Це також дуже важливо. Коли ми читаємо Біблію, я повторював, повторюю і буду повторювати. Це дуже важливо, це варто запам'ятати, що в Біблії немає зайвих слів, зайвих якихось навіть літер. Тому що я, дивлячись на те, як деякі переклади вони нехтують цими маленькими словами, дуже послаблюється значення тексту. Наприклад, я б рекомендував би дуже бути прискіпливим і дуже уважним, коли ми читаємо тексти, бачимо такі слова, як, наприклад, отож, тож, бо, тому що. Чому я на це звертаю увагу? От такі маленькі слова, вони пов'язують різні думки тексту в одне єдине ціле. Тобто є один якийсь певний перелік чогось, якась думка йде, вона завершується.
Да.
Здається, що завершується. Розділ завершився, але ми дивимося наступний вірш наступного розділу, і він починається з таких слів, з такого слова «Отож, браття улюблені».
Ну, як вивод.
Якщо ми візьмемо, прочитаємо цей розділ, закриємо Біблію, покладемо її, і повернемося на наступний день вранці, і відкриємо, і там «Отож, браття», а що отож? Ну, та ладно, отож та й отож. І пішов далі читати. І ми в такому разі ми не бачимо всієї картини. Наприклад, можна я приведу якраз приклад із такий для мене свіженький.
Да.
Як це все ж таки впливає, от такі маленькі слова, на те, як розуміти сам текст і його застосування. Тому що читання Писання – це ж не просто для того, щоб щось отут було. Ми хочемо, щоб інформація, яку ми отримуємо з Божого Слова, щоб ми її могли застосувати в нашому житті, і воно принесло благословіння іншим. Наприклад, <clears throat> є такий цікавий вірш золотий. 1 Петра 2,21. <clears throat> Я його прочитаю і тоді покажу далі, як все ж таки, чому потрібно читати цілком це послання. Ну, просто на цьому прикладі.
Добре.
Ось ми читаємо 1 Петра 2,21. Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклад, щоб пішли ми слідами Його. Дуже класний вірш. Правильно? Ну, дійсно, Ісус прийшов, умер за нас і залишив нам приклад. Питання наступне. А який приклад? В чому приклад? Ну, якщо бути дуже буквальним, то тоді виходить нам всім ну, не інакше, як через хрест потрібно пройти. Але що мав на увазі Петро, коли це говорив? Він далі говорить, в якому ж сенсі, що саме, який приклад Ісус подав. Він далі говорить, в 22-му і далі до кінця розділу. «Не вчинив він гріха і не знайшлося в устах його підступу. Коли був лихословний, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передавав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Ви, бо були, як ті вівці заблукані, та ви повернулися до пастиря та опікуна ваших душ». Начебто потрібно було б зупинитися. Ну, почитали про те, що Ісус, яким чином він там не лихословив у відповідь і так далі.
Ну да.
Але ж третій розділ, перший вірш говорить, так само дружини, коріться своїм чоловікам. Так само. Як саме? Якщо б ми прочитаємо, ну, почнемо читати третій розділ,
Беру аж окремо третій розділ, да.
да, то ми тоді втратимо думку. І далі, далі там показується, що ті настанови для сімейного життя, вони якраз і є, ну, скажімо, да, як слідувати.
В світлі Христа.
Не то, що не обов'язково потрібно йти на хрест, потрібно просто жити побожно, от і все. Тобто це такі тонкощі.
Знаєш, тут ти згадав і таке. Мені ще здається, досить зручно це ще задавати питання по тому, що ти прочитав там. Які дієві особи, хто, чому він так діяв.
Там ми спілкувалися з Вовою, там було як Христос Петра до себе, що він поплив з ним, да, на середину моря, закинули, витягнули, він йому дав і можливість якби і фізично попрацювати в його роботі, так і духовного залучив.
Це називається в герменевтиці споглядання. Ставити питання про те, що воно краще, ти зрозумієш, про що ж, хто дієві особи, що робили, для чого, від чого, чому і так далі.
Як робили, да.
Да, тому це важливе питання.
І ще одне останнє питання. Як мотивувати себе читати Біблію?
Як мотивувати? <laughs>
Ну, як змусити, да.
По-перше, без дисципліни, звичайно, ніяк. Для початку це потрібен графік. Бо потрібен графік і саме відчуття необхідності. По-друге, якщо буде оце хоча б дисципліна, то коли ми почнемо читати правильну Біблію, саме так, як я розказав, що звертати увагу на такі слова і прочитувати на наступний розділ, і бачити загальну картину, ми почнемо і по-іншому бачити Слово Боже. І нам воно це настільки сподобається, що ми закохаємося в читання Біблії. І це процес, звичайно. Потрібно з чогось починати. Починаємо з дисципліни, а далі все прийде.
Угу. Дякую тобі за таку змістовну розмову.
Дякую за питання.
Наступного разу ми з Олексієм обговоримо тему, як трактувати Біблію. Поспілкуємося про це. А тепер я звертаюся до вас, шановні глядачі, підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це допомагає просувати відео. Дякуємо за увагу. На все добре. З Богом!